Херсонський волонтер Григорій Янченко, дядя Гриша, приїхав у Кропивницький. Це 22-ге місто, де збиратиме гроші для військових. Свою подорож, каже, почав на початку року. Дяді Гриші 77 років. Він пересувається на візку через травми, які отримав під час служби в радянській армії в 1968 році.
Одеса, Миколаїв і Кропивницький, і потім в мене наступна, тобто поїздка вже буде на схід до бійців. Під моєю опікою знаходяться дві бригади, і я їх забезпечую. Це 25-та бригада, Дніпровська десантна бригада і 59-та.
Григорій Янченко допомагає військовим з 2014 року. Гроші почав збирати у Херсоні, де прожив 56 років. Говорить, допомагати ЗСУ не припиняв і під час російської окупації Херсону. Він їздив вулицями міста і вмикав українські пісні. Каже, зібрані гроші пересилав українській армії. Коли в Херсоні для нього стало небезпечно, в жовтні 22-го евакуювався в Запоріжжя. Протягом року збирав допомогу там. У січні цього року вирішив їздити містами України, аби збирати більше грошей на потреби військових.
Коли до повномасштабної війни, то ми з волонтери їздили в 8-10 підрозділів. Отак по дорозі в Маріуполь, з Маріуполя в Авдіївку і так далі, і так далі. І по дорозі ми відвідували до десятка підрозділів. Але тоді якось було не настільки тяжко з грошима і достатньо було там 30-50 тисяч зібрати, щоб потім повезти якусь допомогу. Але на зараз дуже складно і дуже тяжко. Чому? Тому що все те, що вони просять, все воно дуже дороговартісне. Тобто ті ж дрони, ті ж старлінки, ті ж генератори. 10 дронів FPV сімерка, вони коштують 17 тисяч, а береш 10. Це вже 170 тисяч. 10 дронів FPV 10, вони коштують 22 тисячі один. До 400 тисяч треба збирати. А плюс ще береш медицину, розходники, плівка, скоби, цвяхи, утеплювач.
Поки Григорій Янченко буде у Кропивницькому, йому допомагатимуть двоє місцевих жителів.
Наші херсонські волонтери, наші друзі, набрали мене і попросили зустріти дядю Грішу. Далі поїдемо по місту, покажемо дяді Гріші, де можна збирати донати.
Після повномасштабного вторгнення порахував, зібрав 3,5 мільйони гривень, з 2014-го – 8 мільйонів. До бійців на фронт їздив 215 разів.
Скрізь в такому Вигляді я завжди працюю. З початку окупації були тільки патріотичні пісні, потім спочатку пішли українські народні пісні, потім пішли пісні, створені в зоні АТО, а потім уже пісні, які просто на слуху. 4 пісні про Херсон, про окупований Херсон.
Бачу вас кучу раз.
Ви розумієте, легенда – це дуже гучно сказано. Просто я українець. І просто в мене іншого способу, як кажуть, боротися з російською навалою в мене нема. Тільки таким способом я можу допомагати нашій армії.
Що там намальовано?
Дуже багато раз бачив. А тут вийшов з магазину, бачу, дядя Гриша стоїть, підійшов, трошки заволонтерив.
Ви, як кажуть, спина.
Ну, на таких людях тримається Україна. Він каже, що на таких героях, які нічого не боялися, виступали за свою батьківщину.
У Кропивницькому дядя Гриша буде тиждень. На вулицях міста його можна побачити з 9 ранку до 17 години. У середу працюватиме біля торговельно-розважального центру на вулиці Велика Перспективна. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.